Для того, щоб дати зміни і пропозиції до бюджету міста, не потрібно чекати різдвяної зірки.
Так, в о міського голови звернувся до начальника міської військової адміністрації на майбутнє не затягувати процес такого важливого для міста рішення, як прийняття бюджету, нагадавши, що бюджет нашої громади, згідно рішень судів, повноваження саме військової адміністрації.
Ну, нонсенс. Але так вирішили справедливі в лапках судді. Відповідно, ще четвертого грудня двадцять третього року фінансове управління, я особисто, передали проєкт бюджету на двадцять четвертий рік військовій адміністрації. двадцять шостого грудня, за двадцять два дні після цього, ми отримали перші якісь пропозиції, письмові зауваження до цього проєкту бюджету.
Ломако дав доручення фінуправлінню та іншим підрозділам протягом вівторка середи опрацювати надані М В А пропозиції і винести проєкт бюджету на розгляд депутатів і громади.
Звертаюся публічно з проханням до військової адміністрації не затягувати затвердженням бюджету на двадцять четвертий рік. Це важливий документ. Наші хлопці на передовій не будуть чекати, поки місто почне надавати допомогу, яка закладена в бюджеті. Всі служби повинні працювати. Відповідно, раз це вже згідно рішень судів ваші повноваження, ми все від себе робимо вчасно і швидко, і оперативно, інтенсивно. Тому в мене прохання, конструктивне прохання, не затягувати з підписанням до кінця року при будь-якому сценарії бюджет міста на двадцять четвертий рік має бути затверджений розпорядженням начальника військової адміністрації.
Прокоментував Ломако й сам бюджетний процес, нагадавши, що мали публічні й непублічні обговорення з громадськістю й депутатами. Зокрема, ми вже розповідали, що під час публічної презентації напрацювань до бюджету були різні пропозиції від конструктивних, які врахують, до тих, які виконати не можна.
Були дивні пропозиції. Що цікаво, вони звучали не від громадськості, а від депутатів міської ради. Це, наприклад, на базі Зеленбуда зробити птахофабрику чи птахоферму, що там, ферму. Ну, я цю пропозицію е, сприймаю так, раз вона поступила від депутатки міської ради, в кожній раді має бути своя Безугла.
Нагадаємо, цю пропозицію озвучила Марина Рейко, нині Семененко. А от на закритих зустрічах, за словами Ломако, були й інші пропозиції зекономити. Одна з них – негуманна до бездомних тварин.
Закрити центр утримання бездомних тварин. Я кажу, а що ми будемо робити? Ну, закрити. Тварини ж нікуди не дінуться, хоч війна, хоч не війна. А давайте дамо дозвіл людям, у яких є право носіння мисливської зброї, відстрілювати собак. Нащо нам три з половиною мільйонів утримувати центр безпритульних тварин? Хай відстрілюють їх. Кажу, ви, ну, в своєму розумі. Іде дитина ввечері додому, там, з батьками чи без батьків, а з рушницею якийсь охотник бігає там за собакою, щоб її застрелити. Кажу, ну, ви, ну ми, ми на таку пропозицію йти не будемо.
Присутня на нараді керівниця ветеринарно-стерилізаційного центру, яке опікується бездомними тваринами, нагадала про кримінальну відповідальність за негуманне поводження з тваринами і додала, що комунальне підприємство коштом бюджету покриває фактично зарплати енергоносії, а більшість утримання припадає на кошти благодійників та українських і міжнародних організацій. І це далеко не повний перелік пропозицій активістів, де можна зекономити, зокрема й на утримання міського кладовища.
Треба думати про живих. Ну, зрозуміло, що треба думати про живих, але є потреби у міста, які не можна. Ну, що ми закриємо цвинтар, скажемо, що думаємо про живих, а коли закінчиться війна, ну, не може бути така пропозиція. Давайте не фінансувати Зеленбуд, не фінансувати Зеленбуд, ми беремо на себе відповідальність проводити суботники, косити траву. Ну, я, чесно кажучи, була в мене думка піти на цей ризик і дозволити косити траву по графіку, по якому. Але ж ми розуміємо, що відповідальність ніякої, а питати потім з нас будуть.
В О міського голови звернувся до чернігівців розуміти, що витрати, зокрема на прибирання і утримання зелених зон, значно скоротять, а тому такого рівня, до якого звикли, у дві тисячі двадцять четвертому не буде. Місто після рішення про держбюджет спрямує на підтримку сил оборони дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Але разом з залишками цього року у дві тисячі двадцять четвертому хоче спрямувати на підтримку військових частин, родин військових та реабілітацію ще до трьохсот мільйонів гривень. Але є й ті послуги, що надають тисячі працівників і працівниць комунальної сфери, які, зокрема, прибирають місто тощо, від яких залежить те, чи матимуть вони засоби для існування, і їх не можуть скоротити.
Не треба маніпулювати, що от громадськість вимагає, місто має піти на зустріч. У нас є відповідальність перед людьми. В місті проживає близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей, які повинні забезпечуватися базовими послугами. І це наша перша відповідальність.
Бюджет, за словами В О міського голови, буде збалансований між допомогою Збройним силам і виконанням базових функцій громади.